<clears throat> У нас сьогодні день пам'ятний, Україна згадує всіх тих, хто постраждав і втратив своє життя внаслідок злочинних дій країни-терористки, направду. Я так охарактеризую цей день, бо таких злочинів тьма тьмуща. Коли ми відзначаємо цей день, про що в першу чергу маємо говорити і, ну, самим собі, що тут українцям вже нагадувати, а говорити світу, і яким саме чином?
Ну, ми всі знаємо, що 3 роки тому росіяни вчинили терористичний акт.
Так.
Вони в ніч з 28 на 29 липня 22 року зробили таку таємну страту, приховану страту бійців з підрозділу «Азов». Вони зробили в Оленівці, це український був табір для засуджених, зробили там окремий барак під назвою 200, туди зібрали біля 200 бійців «Азов» і вчинили теракт, підірвали там два вибухових пристрої, внаслідок якого там біля 50 бійців загинуло і десь біля 140 отримали тяжкі поранення. Це терористичний акт. Ми знаємо з історії, що Росія – це не перший терористичний акт, який Росія робить над військовополоненими. Саме відомий – це розстріл в 41-му році польських офіцерів, яких взяли в полон Совєтська Росія, і приховували цей теракт. І так і ніхто не поніс ніякого покарання. Потім, ну, нещодавно, в 2014 році, великий терористичний акт, коли був збит малазійський літак.
Угу.
І да, дуже багато людей загинуло, майже, ну, всі загинули в літаку, був суд. Росію, <laughs> ну, хитро так от. Росію не признали, він признали громадян Росії в тому, що вона винна в цьому. І, ну, досі нікого не притягнули до відповідальності. Тому в цьому році український уряд зробив дві такі важливих події. Верховна Рада по ініціативі підрозділу «Азов», Верховна Рада створила День пам'яті, 28 липня, День пам'яті про всіх загиблих тоді в теракті Оленівці. Україна ініціювала створення свого особистого суда над воєнними злочинцями, трибунала так званого. І, ну, буде, ми думаємо, що це буде трибунал, чекаємо, що нас підтримують міжнародна спільнота, і якщо Європейський трибунал не зможе привести його, притягнути до відповідальності цих злочинців, то ми думаємо, що ми це зможемо, так як у цього злочину нема сроку давності. І через 10, і через 20 років, поки вони будуть живі, ті, хто надавав наказ і чи створив той теракт, ми їх, я впевнений, що притягнемо до відповідальності. І тому Україна в цьому році робить цей захід дуже, ну, от ініціювала закон, який був прийнятий Верховною Радою, і ми хочемо піднести це на загал, цю траурну дату. В цього року, починаючи з сьогоднішнього дня, 28-го, 29-го, будуть проходити різні акції в Києві і по всій Україні з нагадуванням про цей теракт. І з 2 серпня в 14:00 в Музеї війни в Києві буде проходити великий захід. Він буде складатися з фотовиставки з 14 до 15 років, годин, вибачаюсь, про звільнених з полону. Потім буде велика конференція з 15 до 17 години, куди будуть запрошені представники батальйону «Азов», представники Червоного Хреста, представники омбудсмена, СБУ і штабу по координації погодження з військовополоненими. А також буде запрошений один із депутатів, який був ініціював і був співавтором цього закону про встановлення цієї трагічної, вшанування цієї трагічної дати 28 липня. Я запрошую усіх, і ми будемо підіймати ці питання. Запрошені рідні загиблих, військовополонених з Азову. І ми як би почуємо відповідь влади про стан справ по цій трагедії, і буде можливість дана родичам задати питання представникам влади і представникам Червоного Хреста.
Оленівка, злочин без строку давності. Будуть <clears throat> відбуватися також і фотовиставка «Знову дихати», фото звільнених полонених, що будуть і демонструватись стрічки, кінострічки «Люди зі сталі». А взагалі це про що ці проекти, Володимире, якщо вам відомо? От для анонсу навіть тих подій, які ви ж зараз зазначили, розкажіть.
Фотовиставка «Дихати» під назвою «Дихати знову». Це фото звільнених з полону українських військовополонених.
Так.
Ці фото зробила військовий фотожурналіст пані Тара Курухіна.
Так.
І вона, ну, я впевнений, буде презентувати свою фотовиставку і можна буде подивитися ці важливі кадри. Конференція, я вам розповів уже запрошених гостей, представники будуть міністерства, Верховної Ради, теж поважні гості будуть присутні.
Так.
І після цього в 17:00 буде презентація фільму «Люди зі стали». Презентувати фільм буде сам особисто режисер Сергій Фоменко. Фільм, подивимося фільм тривалістю 1 годину, і після цього, ну, буде спілкування, можливо, запитання журналістам, сценаристам цього фільму, відкритий мікрофон.
А коли ви кажете про те, що будемо спілкуватися з владою, ставити запитання, який стан справ, це на конференції.
Это на конференції. На конференції, да.
А якими ці питання станом на сьогодні є? От те, що болить. Ми ж всі люди, розумієте, але тим більше в світлі тих, хто, на жаль, пройшов і полон Російської Федерації, втратив своїх рідних і близьких, зокрема в Оленівці, і не тільки.
Ну, пройшло 3 роки. Уже багато відомо. Я буду модератором цієї конференції.
Угу. Так.
І серед тих питань, які ми плануємо задати представникам влади, представникам МКЧХ, буде, ну, стан справ про розслідування цього теракту.
Угу. Так.
Особисто, ну, такі, не хочу сказати, болючі питання ми хочемо задати представникам МКЧХ, які згідно Женевської конвенції повинні були відвідувати військовополонених, допомагати їм в полоні після цього теракту. Представники СБУ будуть відповідати про стан справ, про розслідування. Представники МКЧХ будуть розповідати про те, скільки було вже обміняно цих людей, які пережили ці теракти, і скільки ще залишилося звільнити, що МКЧХ, що Координаційний штаб робить для того, щоб як можна швидше звільнити цих людей.
Угу. Так.
Представники батальйону «Азов» будуть розповідати про стан ідентифікації тіл, яких ми, тому що, ну, там тривала довга ідентифікація, і про поховання загиблих героїв.
Угу.
Ну і запрошені представники громадськості, це асоціація громад Азовсталі, жінки Азовсталі, Оленівка ком'юніті, Фрі Азов, багато громадських об'єднань на фоні Ну, хто підтримує Азов, батальйон Азов. Також прийдуть підтримати представники морської піхоти, хто разом був в полоні в Оленівці з представниками батальйону Азов. Просто громадські діячі, родичі цивільних полонених. Це для них теж важлива подія, щоб нагадати, підтримати, ну, побратимів, побратимати рідних загиблих. Це наша спільна боль, і ми повинні єднатися навколо цього, підтримати один одного.
Я вам...
Я ще вам трошки анонсую цей день Для підтримки цієї акції саме біля будівлі музею на вулиці Лавській, десь в районі Лавська, 24, буде проходити акція «Фрі Азов», яка проходить кожного тижня в Києві.
Та, будь ласка, будь ласка.
От цю суботу, 2 серпня, вона буде проходити біля нашого музею, музею війни, щоб, ну, привернути увагу і запросити як можна більше відвідувачів до нашого заходу.
Я вам вельми вдячний за цю детальну відповідь і за те, що ми на цьому зосередили увагу, бо це вкрай важливо, і, зокрема, для тих, хто, можливо, і <clears throat> не знав або ж знав, але ще не планував приєднатися, для того, аби приєднатися до вас і, звичайно ж, взяти участь. Спасибі за ефір сьогодні, Володимире, і до зустрічі в майбутніх ефірах на Прямому. Володимир Жемчугов, учасник українсько-російської війни в 2014-2016 роках, експерт з партизанського руху, Герой України, був з нами на зв'язку.